Українські воїни продовжують мужньо та відважно бити ворога і звільняти рідну землю метр за метром. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 7 серпня 2023 року орієнтовно склали 250 тисяч 240 осіб особового складу. За добу успішно ліквідовано 540 рашистів. Танків ворога вже знищено 4244 одиниці, 7 за добу. Бойових броньованих машин спалено, тільки вдумайтеся, 8270 штук, 8 одиниць за добу. Артилерійських систем окупантів розбито 4977 одиниць, 12 штук за добу. Ворожих реактивних систем залпового вогню за весь час повномасштабної війни вдалося мінуснути вже 709 штук, 4 одиниці за добу. Засобів ППО рашистів знищено 467 одиниць, за добу – 1. Літаків ворога успішно збито 315 штук. Гелікоптерів Второї армії міра вдалося ліквідувати 311 одиниць. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 4154 одиниці, 28 за добу. Крилатих ракет, які ворог запускав по Україні, збито 1377 одиниць. За минулі 24 години 18 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн російська орда втратила 7451 штуку, 10 одиниць за добу. Спеціальної техніки ворога спалено 735 одиниць, за добу – одну. Дані продовжують уточнювати та оновлювати. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!